Доброго дня, шановні глядачі та слухачі! Ми продовжуємо проект нової бібліотеки «Дитина в серці. Огляд дитячої літератури». І сьогодні говоримо про книгу Елеанор Портер «Поліана дорослішає». Ось така книга, вона є в нашій бібліотеці. Ця книга є продовженням відомої книги Поліанна, книги про сонячну дівчинку, яка навчала людей грати в таку гру в радість. І це якраз є продовження цієї книги. Поліанна вже виросла, в ній ми зустрічаємо старих знайомих, і тітоньку Полі, і Джим, Джиммі Біна, і Поліанну. Тобто в ній можна дізнатися, як склалася подальша доля цієї дівчинки, з'являється і кохання в цій книзі. Якщо вам цікаво, приходьте до нової бібліотеки, замовляйте, беріть цю книгу, читайте. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі і до зустрічі у нових відео. Дякую за увагу!